Привіт, це канал Need for Travel.
Влітку дві тисячі двадцять першого року ми вирушили у велоекспедицію дев'ятнадцятьма областями України.
Тому що наша мета не просто проїхати маршрут, але й відвідати вражаючі місця,
Познайомитися з натхненними людьми.
дослідити велоінфраструктуру,
Та нарешті показати, що мандрувати Україною на велосипедах круто та доступно. У попередньому відео ми дослідили руїни Тараканівського форту
відвідали Дубенський замок.
та показали дорогу до Луцька.
У цьому відео ми протестуємо велоінфраструктуру в Луцьку
Розкажемо, що двохсотгривнева купюра може розказати про це місто.
та переночуємо у найдовшому у світі житловому будинку.
Підписуйтесь на канал, напевно, тут ви побачите місця України, про які раніше не чули.
Луцьк – одне з найстаріших міст України. Тривалий час Луцьк належав литовським князям, був столицею Галицько-Волинського князівства та частиною Російської імперії. Тепер це найбільше місто Волині.
До Луцька ми доїхали вже пізно ввечері, і нам пощастило знайти бюджетний хостел.
Хостел «Парасолька» – дуже гарне поєднання ціна-якість у Луцьку. Там є все необхідне – розетки, зручні матраси, гаряча вода та навіть кухня. Нам дуже пощастило тут опинитись.
Деякі люди живуть тут постійно, тому під час заселення мене декілька разів перепитували, чи точно я погоджуюсь ночувати в загальному номері, а не в жіночому.
Але у нас є спільні речі, тому зручніше знаходитись в одній кімнаті.
А можливість приготувати сніданок, а не просто закип'ятити воду – це для нас велика перевага в житлі.
Тоді ми готуємо такий сніданок, що нам півдня не хочеться їсти.
Під час тривалої подорожі треба робити ще якісь вправи, окрім сидіння на велосипеді, бо інші м'язи застіються. От я знайшла таку нагоду.
Ми розуміли, що однієї ночівлі у Луцьку нам буде недостатньо.
Ще й хотіла з кимось познайомитися, знайти нових друзів, так би мовити, тому, скориставшись каучсерфінгом, легко знайшли однодумців і відразу ж з хостела вирушили до них. Ось ми будемо вже уїжджати з хостела. Дякуємо за гостинність. Нам довелось проїхати майже через весь Луцьк. Отже, по дорозі ми вже почали дивитися місто.
It's true, I just can't deny. It's time for me to straighten things out. Yeah, yeah. Gotta help me find a soul, one that I can call my own.
А цей меморіал вічної слави ми вже відвідували у дві тисячі шістнадцятому році.
Тоді у нас з Луцька розпочинався велопохід по північним областям України та Білорусі. До речі, ще тоді нас здивувала одна дивна річ. На кордоні в Білорусі працювали російські прикордонники, а білоруських майже не було. І та русня вже тоді натякала нам на руський мір.
У центрі пам'ятника обеліск заввишки сорок метрів з бронзовою скульптурою Матері Батьківщини. Ну а на території меморіалу згадують волинян, які загинули за Україну. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році тут вшанували пам'ять тих, хто визволяв Волинь від німецько-фашистських загарбників.
А у братській могилі воїнів, що знаходиться біля пам'ятника невідомому солдату, заховані понад тисячу вісімсот солдатів, загиблих під час визволення Луцька. Загалом тут багато ще різних пам'ятників. Тепер, напевно, вшанують і пам'ять загиблих проти рашистів.
Вже у квітні цього року з меморіалу прибрали радянську символіку та виправили дату початку Другої світової війни на Волині з тисяча дев'ятсот сорок першого на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік.
Заїхали у завокзальний район і тут з'явилися велодоріжки. Мабуть, якийсь новий, бо перебудований, бо тут і супермаркети великі. Ми в'їхали в спальний район Луцька, через який проходить довга велодоріжка. На жаль, велодоріжку проклали не дуже розумно. Вона проходить перед зупинкою, а не за нею.
Тому велосипедистам доводиться їхати через людей. Ми вважаємо, що люди тут не винні, що стали на велодоріжці. Вони щойно вийшли з автобуса, і вони не побачили, що на них вже їдуть велосипедисти. Тут питання до проєктувальників цієї велодоріжки.
Ну а тут люди могли б і побачити велодоріжку, але вони так впевнено по ній ходять, ніби не помітили. Як тобі їдеться на новій велодоріжці? Я б сказав, людям навіть подобається ходити по червоному. Ну, це зачотна велодоріжка. Прям через весь мікрорайон. У хостів вдома ми відпочили та більше дізнались про місто.
Уявляєте собі, ми приїжджаємо по каучсерфінгу, поселилися у хлопців, і виявляється, що це найбільший будинок у світі. Він знаходиться в Луцьку. Довжина цього будинку більше трьох кілометрів, це сто сімдесят під'їздів та більше трьох тисяч квартир. А якщо подивитися зверху, то цей будинок нагадує соти бджолині.
Біля будинку знаходиться літак Іл вісімнадцять Б, який спочатку був встановлений як пам'ятник радянській авіації. Потім літак переобладнали під дитячий кінотеатр, а пізніше тут зробили екзотичний бар. З двохтисячних років приміщення літака не використовується, а вхід всередину зачинений.
Оце я розумію, правильна рекомендація.
Яка там Одеса?
Тільки виїхали, як побачили несподівану згадку про наше рідне місто. <laughs> Клас! Нам порекомендували приїхати в музей сучасного мистецтва у Адреналін Сіті. Тому, так як ми живемо недалеко, то ми вирішили спочатку заїхати сюди. Стільки всяких артів на будівлях.
Цей комплекс знаходиться на околиці міста, але люди все одно сюди приїздять, переважно на цілий день із дітьми. Також тут знаходиться і музей сучасного мистецтва. Власне, заради нього ми сюди і приїхали в кінець міста. Нам радили подивитись на незвичайні експозиції вражаючих розмірів.
Та й багато інших експонатів, сутність яких треба додумати чи здогадатися самому. Ну і як же сучасне мистецтво без картин? Але що тут робить це, для нас залишилось загадкою.
А є тут зала й для дорослих. Але, як бачите, дитині тут не сподобалося. Зате дітям до вподоби інший музей, який знаходиться в сусідній залі. Це музей технічного прогресу.
У цьому музеї можна все чіпати, брати, переставляти і таким чином досліджувати закони фізики. Дітям це до вподоби.
Хоча кого я обманюю, дорослі також у захваті від експериментів, які можна дослідити своїми руками. Якщо я був би в середньовіччі, то це була би просто магія.
Такі музеї ми полюбили ще з Куала-Лумпура та Гонконгу. А в Україні ми були в такому музеї вперше, тому й отримали приємний флешбек. І раділи, що у нас нарешті почали з'являтися інтерактивні музеї. Дорослі можуть тут побачити спогади з дитинства.
Та навіть речі, якими ми й досі користуємося.
Але для молодого покоління це все вже музейні експонати.
Мабуть, дітям зараз важко уявити, як це телефон може бути з проводом.
Взагалі-то в центрі Луцька дуже великі вулиці, дуже просторні. Кажуть, що тут бувають пробки, але дуже рідко бувають, здається. Ну а після музею ми вже нарешті поїхали в центр Луцька, щоб показати те, що не можна пропустити.
На площі Театральній ви зустрінете багато людей та розваг для дітей.
Також тут можна побачити багато цікавих особистостей.
А ввечері тут працює ще й світомузичний фонтан, який обожнюють діти.
Не дивно, що саме тут місцеві журналісти вирішили записати з нами інтерв'ю. Воно увійшло в сюжет про нашу чотиримісячну веломандрівку Україною на Волинському телебаченні. Ми зустріли журналістів Конкурент ТВ, які зняли про нас ролик, про наш, нашу веломандрівку. І коли буде сюжет?
Я думаю, сьогодні ввечері буде вже.
Дякуємо. До зустрічі.
І вам дякую.
З театральної площі ми прогулялися по пішохідній вулиці Лесі Українки.
Бо саме в цьому місці письменниця провела своє дитинство.
По вулиці краще неспішно прогулятися, бо тут багато цікавинок. Отут на місці цього камінчика в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях був північний в'їзд до міста Луцьк. Тобто тут вже був кордон Луцька і далі міста вже не було. Наші нові друзі з Луцька порадили нам спробувати місцевий квас. Виявили, що луцький квас – відомий напій.
Я не зміг проїхати квас, зараз будемо куштувати, тестувати.
Тож Юра кайфанув. Каже, квас майже дотягує до запорозького. А для мене він просто
Да, гарний.
Нам так сподобалася атмосфера на пішохідній вулиці, що наступного дня ми сюди повернулися.
Вже багато людей так в вишиванках сьогодні ходить. Ну, до речі, сьогодні вже день прапора все ж таки. Ось ярмарку таку зробили на пішохідній вулиці Лесі Українки.
Луцький замок – це один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених замків України. Тут треба на конях, а не на велосипеді.
Поки Юра буде чистити та змазувати велосипеди, я покажу вам замок. У п'ятнадцятому столітті в цьому замку відбувався з'їзд європейських монархів, який став найбільшим у середньовіччі у Східній Європі. Тут обговорились питання, як захистити європейські країни від нападу Османської імперії. До вісімнадцятого століття тут був підвісний міст, а зараз його прибрали і зробили вже звичайний заїзд. До речі, цей замок ніколи не був захоплений ворогами. Квиток в замок Любарта коштує п'ятдесят гривень з дорослого, з дітей та студентів тридцять гривень. Але вони приймають тільки готівку. У мене ж була тільки карта, і у Юри була єдина готівка – це двохсотгривнева купюра, яку ми поки що не хотіли витрачати. Тому в замок я цього разу не пішла, бо вже два рази була там. І в нас, в принципі, кадрів вистачає, щоб показати вам це місце. Луцький замок також називають замком Любарта, бо саме під час правління литовського князя Любарта в чотирнадцятому столітті замок почали активно забудовувати. Протягом деякого часу в замку діяв особливий суд – Луцький трибунал, якому підлягали кілька воєводств.
Ну а з висоти замок Любарта має вигляд рівностороннього трикутника. Висота стін над валом сягає дванадцять метрів.
Раніше, у шістнадцятому столітті, прямо тут, на площі перед вежею Луцького замку, проводилися публічні страти. Людям відрубали голови. Ох, романтичні часи лицарства, що тут скажеш.
Луцький замок перестали використовувати як оборонну споруду в дев'ятнадцятому столітті, коли Волинь стала належати до Російської імперії.
До речі, сьогодні день прапора, тому багато дуже людей ходить в вишиванках і дуже багато прапорів всюди фоткаються з прапорами, їздять машини, сигналять з українськими прапорами. До речі, і наші речі в тренді, наші чохли для каріматів, мої кульчики та що у нас ще такого? А, ну і є у нас ще прапор на велосипеді теж.
Ми у Луцьку дізналися, що є й такого вида бруківка. Бруківка, яка складається з бруківки.
Да, бруківка, жесть.
Це якийсь треш. Неподалік від замку Любарта можна подивитись на костел Петра і Павла, який декілька століть слугував святинею єзуїтів. А у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках тут знаходився обласний музей атеїзму. Тепер це кафедральний собор, навчальний заклад та туристична локація.
двісті гривень, тут прям універсальна купюра. Тут тобі замок Любарта, тут Леся Українка і все пов'язано з Волинню. Отут е, жила Леся Українка в цьому будинку, біля замку.
Ще однією дуже відомою локацією в Луцьку став будинок скульптора Голованя. Все своє життя Микола Головань створював скульптури. Його творіння можна побачити на пішохідній вулиці Лесі Українки, в Центральному парку та інших куточках Луцька. Але найгармонійніше вони виглядають на подвір'ї будинку самого скульптора.
Нам пощастило побачити старенького скульптора. У дві тисячі шістнадцятому році він отримав звання «Почесний громадянин Луцька», а у дві тисячі двадцять першому році короткометражний фільм про його будинок та творчість показали на Каннському фестивалі.
На жаль, більше ми Миколу Микитовича не побачимо. першого лютого дві тисячі двадцять другого року він помер. Тепер його вдова Тамара займається облаштуванням музею. Вона відкрила туристам двері навіть у внутрішні кімнати будинку.
У старому місті Луцька варто провести цілий день.
А старовинна архітектура під час заходу сонця виглядає просто казково.
Ще нам сподобалась ось ця баптистська церква. Її називають Лютеранська кірха або Дім Євангелія.
Кірха була побудована лютеранською громадою на початку двадцятого століття та була головною святиною німецьких колоністів на Волині.
У дві тисячі п'ятнадцятому році біля фасаду кірхи відкрили пам'ятник волинським німцям, яких насильно депортували у віддалені регіони Російської імперії.
Все, ми вирушаємо з найдовшого в світі будинка. <laughs> Їдемо вже.
Дякуємо вам, що приютили.
Дякую за цікаві історії.
Па-па.
По дорозі на виїзд з Луцька ми заїхали в ще одне популярне місце – Центральний парк культури та відпочинку. Він також названий на ім'я Лесі Українки.
Ще сто років тому територія парка була заболочена, але завдяки побудові дамби у тридцятих роках цю територію осушили та побудували тут сквер.
У парку тематично оформлені три алеї – алея парасольок, алея ліхтарів та алея казок зі скульптурами Миколи Голованя.
Зараз територія парка шістдесят гектарів. Тут можна провести цілий день.
Покататися на байдарках,
На роверах теж можна покататися.
На жаль, велодоріжок в парку немає, доводиться їздити по пішохідній зоні. І так як ми приїхали в парк в День прапора, то ми тут зустріли багато відпочиваючих.
Парк виглядає набагато краще, ніж п'ять років тому. Взагалі Луцьк виглядає краще, ніж п'ять років тому. Щось робиться. Ще нам рекомендували Луцький зоопарк, але у нас вже нема часу на нього. А що на відео дивитися? Це треба наживо дивитись. Ну а наше дводенне дослідження Луцька на велосипедах на цьому завершується.
Підписуйтесь на канал вже зараз, щоб не пропустити наступну серію.
У якій ми вже третій раз за цю мандрівку в'їдемо у Рівненську область.
Розкажемо, чому так багато японців знають про тунель кохання.
Та ви побачите Рівне в День Незалежності.
Дякуємо за ваші вподобайки, коментарі та підтримку на Патреоні.
Слава Україні!
Героям слава!